Ну що, виставила я вчора цей пост свій такий невеличкий, і ви знаєте, він спрацював. Тобто, поки я записала оте відео про те, що мене хвилює, видно, я ще раз в голові це все прокрутила, трошки розхвилювалась там, тому що не хотіла про подальші події, те, що да, було, як ми виїжджали, в яких умовах, зустрічі, все таке інше, переживання, тому що я там, дочка там, <laughs> в інших містах, тобто, ну, важко було дуже. А, от, але разом з тим, поки я дійшла додому, мені вже стало легше. Я ще потім ввечері пройшлася під маленьким дощиком, прогулялася. А, просто, знаєте, як усвідомила ще раз, от пригадала, що було, і наче усвідомила, що да, це було. Згадала, як ми трималися, як ми підтримували один одного, і наче така з'явилась, ну, не впевненість, ні, але, ну, стало легше, легше. От висказалася, стало легше, дійсно. Тому оцей прийом не замовчувати те, що тебе хвилює, а його проговарювати і у різних проявах. Тобто я для себе знайшла, бачите, в мене є цей канал, я в нього записала цю інформацію. Мені, до речі, далі там і в коментарях прокоментували, от я пригадала, як з учнями, просто я згадала їхні очі, ну це можна, ну, тільки уявити, тому що це був той випуск, як я казала, яких, а їм було років по десять, коли в четвертому класі вони були, і випускний, ніякого випускного не було, тому що розпочалося там вторгнення Росії на схід України, а потім в дев'ятому класі, знову ж таки, закінчення випускного як такового не було, тому що ковід той не почався. Знали б ми, да, що той ковід то таке собі ще. А, і от от одинадцятий клас, і тут у дітей майбутнє попереду, незрозуміло яке, в яких умовах, вступ в університет, поїхали за кордон, ну, свої такі, тобто от я пригадала. Так що, да, от вчора висказалась, мені стало легше. Тобто, наскільки я зрозуміла, можна це писати, наприклад, тобто я читала, що можна свої думки там, да, записувати, наче на папері, але, ну, мені, наприклад, легше і швидше це все проговорити, чим писати, наприклад. Отак от. Як обіцяла, коротеньке відео.
Ой, ну все, я зараз працюю англійською. Почала вже розвішувати собі такі напоминалочки. Бачите, тільки єдине, що переклад треба ще сюди дописати, бо що ж воно таке. А от тут ось англійська, <laughs> ось англійська. Ну, коротше, там воно теорія водіння, там воно кава в мене. Зараз чекаю, щоб дощик закінчився, і ми підемо з маленькою прогуляємось. Все, тримаємося. Всім миру, всім добра і всім любові.